Вітаю, друзі! Закрита соціологія – це історія не лише про таємні рейтинги нових політичних проєктів чи таємні рейтинги нових кандидатів у президенти. Закрита соціологія – це у тому числі історія про наміри таємно з'ясувати рівень соціальної напруги, рівень соціального незадоволення з тих чи інших надзвичайно гострих і дратівливих суспільно-політичних проблем чи суспільно-політичних подій. Також важливо розуміти, що закрита соціологія – це історія про наміри таємно отримати відповіді на запитання, які влада не може дозволити собі публічно артикулювати. Треба розуміти, що вища політична влада не будь-які запитання може дозволити собі відкрито, відкрито задати своїм громадянам. От, власне кажучи, для цього існує закрита соціологія. Колишня народна депутатка України восьмого скликання від партії «Самопоміч» Ганна Гопко нещодавно, за моїми даними, мала приватну зустріч із нашими західними партнерами, і на цій приватній зустрічі вони обговорювали проблему постачання озброєнь. Так от, під час цієї приватної розмови Ганна Гопко у якості сильного і важкого аргумента використала дані закритої соціології. Виявляється, лише один відсоток громадян України чоловічої статі готові мобілізуватися і зі зброєю в руках захищати нашу країну. І навіть в розмові, кажуть, Ганна Гопко задала запитання, а що будуть робити наші західні партнери, якщо в Україні закінчаться солдати? Безперечно, відповіді на це запитання не було. Були тільки здивовані очі, люди знизали плечима, але про що надзвичайно важливо йдеться? Влада відчуває дуже сильну таку соціальну напругу і соціальне невдоволення і хоче виміряти її, але не може дозволити собі публічно задати запитання, хто, в якій кількості, за яких умов з чоловічого населення готовий йти із зброєю в руках на фронт і воювати. Тому що якщо відкрито задати це запитання, то тоді буде відповідь відкрита. І ця відповідь делегітимізує абсолютно владу. От, власне кажучи, оцей один відсоток – це повна делегітимізація української влади. Наступне. Я не знаю, чи дані ось цього закритого соціологічного опитування стали надбанням пулу українських експертів і лідерів громадської думки, які, як ви знаєте, в переважній своїй більшості від початку війни спочатку відкрито, а зараз десь, може, трошки більше так таємно виступали за перемовини. А потім їхня думка трансформувалася в необхідність замороження конфлікту і там, скажімо так, моделювання такого корейського сценарію. Але я хочу сказати, що ситуація і без цього соціологічного опитування є надзвичайно складною і важкою. Я не знаю, чи ви це помічаєте, але останніх там кілька тижнів, можливо, місяць, оця значна кількість експертів і лідерів громадської думки, які таємно є прихильниками замороження конфлікту, просувають в маси таку ідею, що наш президент Володимир Олександрович Зеленський є заручником забаганок українського народу. Я використовую слово «хотілки», але мене критикують, кажуть, що це русизм і неправильно, сленг такий є, от забаганки. Але мені не дуже подобається це слово, оскільки воно не відображає соціального процесу. І я дозволю собі використовувати слово, що Зеленський є заручником хотінь. От яких хотінь є заручником Володимир Зеленський? Е, установки на деокупацію українських територій, на вихід на кордони дев'яносто першого року. От, мовляв, це є необґрунтовані такі хотіння українського народу, і задача еліти є виправити ці хотіння і нав'язати свою волю, і повести народ правильним шляхом. А тепер повертаємося до даних закритої соціології. Це дуже серйозний аргумент для того, щоб повністю делегітимізувати народ і сказати, що наш народ неможливо слухати, тому що, ну як так виходить? Бажаючих воювати один відсоток, а доктрина деокупація, повна деокупація української території і вихід на кордони дев'яносто першого року. Я не можу не загострити оцю важливу проблему, надзвичайно важливо, це питання демократії. Ну так сталося, що ми відповідальні за а, всі проблеми, які зараз накопичилися в західній цивілізації, в тому числі ми маємо приймати активну участь у дискурсі щодо демократії. У нас чомусь вважається, і в Америці вважається, що демократія – це регулярні і ритмічні вибори. Просто от люди приходять до урн, кидають бюлетень, і це і є демократія. Насправді не тільки це демократія, насправді демократія. Головне питання демократії – хто кого слухає. Еліти слухають народ, чи народ слухає еліти. Це важливо розуміти. Тому що сьогодні в суспільстві нам говорять і показують на прикладі українців, українського народу, який б'ється, помирає, гине, що народ, він популіст, він страждає хотіннями, забаганками. І Ось вам приклад. Тільки один відсоток бажає, значить, іти воювати, але чомусь у нас військова доктрина і Зеленський, і еліти, українські еліти є заручниками цих забаганок. І ми для них створили цю забаганку повної деокупації, вихід на кордони дев'яносто першого року. І на ці запитання потрібно відповідати. Що я думаю з цього питання, і як я вважаю, треба, ну, розглядати цю ситуацію. Безперечно, ми маємо справу з волею народу. І оцей показник в один відсоток – це є просто недовіра до влади. І влада зобов'язана своїми ресурсами і своїми силами вийти з цієї ситуації або скласти повноваження. Тобто, про що говорить один відсоток бажаючих іти воювати? Про те, що влада повинна просто-напросто піти, якщо вона не справляється. І це не є свідчення хотінь і забаганок. Більше того, я хочу сказати принципово просто річ, таку засадничу. Українська влада ніколи не мала волі. І тому, коли вона здобувала владу, завжди ми поставали перед проблемою відсутності політичної волі. І ніколи не було цієї політичної волі. Влада має, влада, наші еліти страждають на забаганки. Оце у них хотілки або хотіння. А народ має і, звичайно, і хотіння, і, звичайно, має і волю. Але оскільки влада по своїй природі не розуміє, що таке воля, і тим більше народна воля, вона будь-яку громадську думку розцінює як забаганки або хотіння. І це важливо розуміти. І от сьогодні нас знову намагаються переконати в тому, що ключову роль в демократії відіграє еліта, тому що еліта виконує важливу функцію. Вона вгамовує, приборкує народні оці всі забаганки, хотіння і трансформує їх у політичну волю. Це все дурниця і дурня. І я собі от подумав над таким важливим моментом, у нас його чомусь пропускають. Нашій владі завжди а, потрібен такий часовий лаг, або як там а, часовий проміжок на комунікацію. Готувати суспільну думку, щоб змінити оце своє ставлення до деокупації, повної деокупації українських територій. Потрібно комунікувати півроку там, чи рік і так далі. Завжди їм потрібно комунікувати і завжди потрібен час. Якби еліта мала волю, то не потрібно ніякого часу і ніяких комунікацій.
Еліта однією, представник еліти, однією промовою полум'яною повністю міняє точку зору і веде народ за собою. Якщо насправді представники еліти, вони мають волю, і ця воля більш якіснішою є. Але їм завжди потрібно час на комунікації. А насправді мова йде, що таке комунікації? Це обдурювання людей, це ведення їх на манівці, це шантаж і доведення їх там до відчаю. Приперти народ потрібно якимось обставинами жахливими, які ж ця влада сама і створила. Для цього їм потрібен рік. Це ж не тільки комунікація, це створення спеціальних обставин, які не мають виходу. І тоді вже запроваджуються там такі, різ... міняється доктрина, міняється концепт. От про що йдеться. Тому це надзвичайно важливо не опустити цей момент і оце закрити соціологічне опитування, оцю закриту соціологію. Її треба правильно пояснити, що таке один відсоток громадян України, які готові там добровільно мобілізуватися і так далі. Це недовіра, я ж підкреслюю ще раз, це недовіра до влади і це воля народу викинути еліти. Це воля народу, це не за не хотіння і не забаганки. І в тому числі установка на деокупацію – це також воля народу. А влада нічого іншого, і контреліти, які хочуть прийти у владу, вони ніколи не мали волі. Вони тільки можуть дурити, їм потрібно комунікувати. І вони, власне кажучи, самі страждають на забаганки і хотіння. Якби у нас, я ще раз підкреслюю, якби еліта чи контреліта мала волю, вона б в один день висловила свою точку зору і повела за собою людей. Тепер до а, демократії. Де ж живе воля? Вона живе серед народу чи серед еліт? Таке питання не може ставитися в демократії, тому що в демократичному суспільстві існує спорідненість, спорідненість між елітами і народу. І більшість еліт, вони виходять з народу. І те, що проявляється наверху чи внизу, є волею. Але проблема української демократії, що у нас еліти ніколи не мають волі. І ніколи не мали волі. І я переживаю, що і не будуть мати волю. І в цьому проблема. Ну от, власне кажучи, так я хотів би прокоментувати оці складні події, які у нас зараз відбуваються в суспільстві, і оці а, тести на демократію, які ми проходимо, вони повинні проходитись, ми повинні все правильно артикулювати, помічати і не пропускати запитання, які висять в повітрі. Ми повинні давати на них відповіді і не уникати цих запитань, пояснювати, чому тільки от один відсоток бажаючих іти і захищати нашу країну. Ну, в принципі, отак би я закінчив цей відеоблог. Тема, звичайно, не закрита, це проблема така, ну, невичерпана. Але ще раз, ще раз наголошую, що демократія – це не тільки вибори. Це відповідь на запитання, де знаходиться воля. Вона знаходиться в елітах, вона знаходиться серед народу, хто кого веде, які взаємини і так далі. На це ще потрібно думати і на ці запитання, і шукати відповіді, якщо, можливо, комусь здалося, що вони не є вичерпними. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.